По-перше, Путін малює собі з України таку собі не країну, а територію, де одна нелегітимна влада, в якій були наркомани-нацики, витіснена іншою нелегітимною, взагалі не те, що владою, якимось угрупуванням, яким теж нациками. Тобто він малює тут у нас з вами в наших кордонах не державу, не самодостатню структуру, яка функціонує і вже четвертий рік дає такий собі прочухан російським агресорам, а малює територію з хаосом і анархією, де борються різні угрупування. Ось це ключовий момент. А квінтесенція того, що він запропонував ввести тут зовнішнє управління, це вже, скажімо так, ну, проекція цієї думки. Але є ще одне але, яке знов залишилось за лаштунками. Путін у своїй промові говорив, що такі приклади в історії і людства є, коли під егідою ООН вводилось зовнішнє управління. І згадує декілька країн. Це там Східний Тімор, Камбоджа, Гвінея, деякі території, які сходили колись до складу Югославії. І говорить, що ми те ж саме можемо повторити і в Україні. Але тут знову є ключове але. Всі ті країни, які він описав і говорив про те, що там було певні конфлікти, це були громадянські конфлікти, конфлікти всередині країни між різними політичними угрупуваннями, релігійними, етнічними і так далі. І ще одне але, у самому статуті ООН немає положень, які би давали певний механізм і алгоритм введення цього зовнішнього управління, коли ця територія є насправді нормальною, структурованою, системно працюючою країною, і без згоди цієї країни не може ООН ввести це зовнішнє управління аж ніяк. Тим більше, якщо немає певних підстав для цього, немає підґрунтя для цього. А підґрунтя намальовано тільки в уяві Путіна, а немає її в реальності, бо українська держава функціонує, веде перемовини, веде боротьбу, працює банківська система, податкова система, пенсійна система, політично ми визнані, але цього не хоче визнати Путін, тому і малює такі от собі картини.